Всіх вітаю! Це Асті. Ні, це не вино Асті, це місто Асті, Італія. Тут колись і зараз знаходяться виноградники, біле ігристе вино, яке отримало назву Асті, яке знають у всьому світі. І сьогодні, 19 травня 2025 року, я вирішив відвідати це містечко. Воно невелике провінційне містечко, населенням до 100 тисяч. І хочу показати цю неперевершену красу. А насамперед я хочу купити музейну карту на 7 музеїв. Ціна її 10 євро. Ну і щось хочу показати тоді вам цікаве. Що там далі буде, побачимось. Палац Мазетті. Тут я купив отакий квиточок комплексний. Він коштує 10 євро. От. І маю таку мапку, які музеї я можу відвідати. Гарно виглядає, як кажуть, по-домашньому. Гіда тут немає. Автоматичний тікет-відкривач. Все, відкрилось. Красота. Тут, я так зрозумів, археологія в основному. В основному археологія. Слідуюча зупинка — Палац Альфері. Дуже подобається мені це місто. Перший раз бачу в храмі дитячий куточок для діток. Ух ти! Дуже гарний алтар. Оригінальний.
Це мощі Сан Секундо святого. Їх оберігають рицарі тамплієри, один із представників ордену тамплієрів Оджі. У нього на рукаві є цей знак. Він мені розказує, що він один із 50 волонтерів, хто працює тут. Зараз запитаю його, чого він тут знаходиться, бо ніде в Італії не зустрічав я їх. А він мені сказав, що вони є в Туріні. Туринська плащаниця теж під їхньою опікою. А я його запитав, а чому саме тут? Чого ви оберігаєте мощі цього? Чи він теж був тамплієром? Він засміявся, але видно, що ці мощі є якісь дуже цінні артефактом, як для міста, так і для католицького світу. От таке воно.
Trentenni sulle mani! Tutti! Sì, ci siamo! Come fa? Sì!
Час ночі, я вертаюсь з дискотеки, капець. Колонка уши нагула. Ну, двіж капітальний, італіянський. І це цілий тиждень у них тут дискотеки. Завтра теж щось буде. Не знаю, чи хватить мене здоров'я завтра додивитися. Це я сьогодні прокинувся, хочу показати свій бит. Це я вчорашній мій суп підігрів. Столик. Оце я так стою. Що це є? Промка. І я так завжди вибираю, коли їду побачити якесь місто цікаве. Завжди стараюся заїхати в промку, щоб щось побачити і походити по місту, подивитися архітектурні пам'ятники, музеї. Тому що на заправці, крім п'яних далекобійників, нічого не побачиш.
А коли ти приїжджаєш, це в мене рекреаційна зона, в принципі. Тут багато місця, тут і кемпери стають, завод, моя фура і оця зона. На заправці нічого не побачиш. Справжнє життя ти побачиш в місті. А щоб бути в місті, ти повинен бути ближче до міста. Храм Святої Богородиці. Дуже гарно. З відображенням сценок страждань Ісуса Христа. Така дорога. Така печера з фонтанчиком. Так, це вхід в підвальне приміщення музею. Це челюсть мастодонта з пращура сучасної акули. Челюсті, зуби, були знайдені тільки зуби. Подивіться, які це масштаби, які я на фоні цих челюстей. З'їсть, навіть не подавиться. Ну, а це сам зал. Цікаво, що долина Асті колись була під водою, і он показаний малюнок, як кит помирав, а згодом з цієї долини вже літали орли. І от ці викопні рештки китових. Дуже цікавий експонат кита. Виглядає дуже так масштабно. От. Тут маленькі рештки дельфіна. І ще одного дельфінчика. Ну, а це, я так розумію, пращур дельфіна. І можемо спостерігати скелет кашалота. Хребці були знайдені тут недалеко Асті. Ласта тут добудували, правда, цю ласту. А череп вони просто реконструювали так, з гіпса зліпили, бо череп не зберігся.
Такий кашалот дзьобастий. Це терсіла, теж такий вид кита, терсіла. Він дуже оригінальний, його теж він ніде не зустрічався. Реконструкція його мозку. Це його мозок. А самі такі 3D кити, акули, макети, ну і звуки. Все це знаходиться в соборі. Це місцеве кладовище дуже велике. У мене таке бажання є завжди, коли я в місті, відвідати їхнє кладовище, де є місце спочинку для звичайних людей, відомих людей. Дуже цікаво, це по-справжньому, і це заслуговує на увагу. Зараз покажу вам щось цікаве. Зазвичай з краю поховані більш старіші могили, і дуже цікаво знайти якусь могилу чи скульптуру, датовану більше ніж 200 років. Це дуже важко. Нерідко тут можуть зустріти такі скульптури, яких ти не побачиш, наприклад, десь в центрі міста чи села. Все дуже оригінально, вистраждано. Люди для своїх близьких не жаліють ні грошей, ні матеріалів на їхню скульптуру чи могильну плиту. Як кажуть, все люди розуміють, що близька людина пішла з життя і нічим вже не заміниш. І це якби їхній дар тому, що можна віддати хоч щось, щоб якби компенсувати свою совість, напевно, якщо при житті мало приділяв увагу близьким. Отак воно виглядає, це кладовище. Собор Санта-Марія Асунта, який знаходиться в Асті.
На цьому місці, мабуть, я і завершу цю двохденну подорож по цьому чудовому місту Асті. Чесно, я навіть і не думав, що таке невеличке містечко може принести стільки радості і позитивних емоцій. Особливо вчорашня дискотека — це було щось. Так що раджу вам відвідати це місто. З туристичної точки зору це така перлинка, перлинка Італії. Так що всім чао, до зустрічі!